Всім доброго ранку! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення «Звукова культура мовлення». До нас завітала вже знайома наша лялька Алочка. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Алочка! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з новими звуками та буквами. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати та написати. А звуки ми не бачимо, а лише вимовляємо та чуємо. Зараз я скажу вам звук, який ми з вами будемо вивчати. Уважно слухайте та повторіть, як я. В. В. Повторіть. В. В. Звук В називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Наша ниточка рветься. В. В. А чому ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби та язичок. А тепер я покажу вам букву В. Порахуй букви В. Скільки ти їх нарахував? Я нарахувала чотири. А скільки вийшло у вас? Звук В ми не можемо співати, тож будемо позначати його рискою. Це приголосний звук. Давайте з вами пограємо. Я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте та плесніть в долоньки, коли почуєте звук В. Тож будьте уважні. Починаємо. В. О. В. У. В. М. О. Молодці. Звук В ми дуже часто чуємо в словах. Ось послухайте. Ворона, Велосипед, ведмідь, вишня. Повторіть слова: ворона, велосипед, ведмідь, вишня. Звук В може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Давайте пограємо в гру. Я буду називати слово, а ви слухайте уважно та скажіть, де заховався звук В. Починаємо. Слухайте уважно. Ваза. Де заховався звук В? Так, на початку слова. Кавун. Де заховався звук В? Так, всередині слова. Острів. Де заховався звук В? Так, в кінці слова. Чудово, молодці! А щоб запам'ятати букву В, виклади її з гудзиків або з камінців. Можна її ще виліпити з пластиліну, а ще зробити з конструктора Лего. А можна просто її розфарбувати. А на сьогодні все. Ми з вами скоро зустрінемось разом, щоб вивчати нові букви та звуки. А поки пишіть букву В, вимовляйте звук В, пригадуйте слова із звуком В. До зустрічі! Дякую за увагу! Бувайте!